Робота забирає все, майже все життя. Я ще дякую дружині, що вона література класична англійська, суддя вважав її художньою. Мені здалося цим трендом. Мені здається, можливо призначати до будь-якого правопорушення це Поліанна. Так, це про дівчинку, яка у всьому бачила тільки позитив. Маленький принц Екзюпері, або навіть Аліса в страні чудес теж, мені здається, можливо, бо такі казки, вони філософські і надихають. Десь 24-25 років два хлопця, які намагалися викрасти магнітолу з транспортного засобу, який ще й був на штрафмайданчику. Коли вони вже тікали, то один з них загубив рюкзак, в якому були всі документи їх. І вони, ну, такі, да, досить дурниці такі робили, непрофесійні, щонайменше для крадія. Тому так прийшла така ідея, що їх можливо покарати не так суворо. Призначив Тома Сойера, Гекльберрі Фінна. Так, це теж Марка Твена, «Біле ікла» Джека Лондона і, здається, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Минають дні, минають ночі». Ну, це стосувалося більш патріотичного виховання. Кримінальний процес повинен асоціюватися не тільки з карою, але й з якимось милосердним ставленням до людини. І перш за все сам процес повинен бути досить гнучким і таким поблажливим до людини, щоб вона розуміла, що її чують.